Ігрові види спорту в Надвірній набирають все більшої популярності серед надвірнянців. І хоча в порівнянні з країнами Заходу у нас менше можливостей матеріальних, це компенсується азартом та ігровим завзяттям, переконаний міський голова Зіновій Андрійович. Даний турнір був організований Федерацією пляжного волейболу Надвірнянського району та за підтримки міської ради.
Розвиток ігрових видів спорту в цих країнах на порядок вищий, ніж в нас. Фінансування також на певній висоті, на певному рівні. Але саме віддача, фанатизм і боротьба, жага до перемоги, саме ми завжди в числі лідерів. Тому і по міні-футболу, по пляжному волейболу сьогодні така поважна делегація прийшла привітати молодих енергійних, які по волі, по силі духу, по всіх справжніх спортивних досягненням сьогодні можуть конкурувати з іншими командами волейбольними не тільки Івано-Франківської області, всієї України.
Міжнародні делегати з радістю завітали на цей захід, а бурмістер Прудніка зазначив, що уже наступного разу вони приїдуть в Надвірну із своєю командою і з задоволенням зіграють товариську гру.
To ja także gram w siatkówkę, więc być może za rok będzie międzynarodowy turniej i zrobimy drużynę Nordheim, Prudnika, Krnowa i przyjedziemy do Was na turniej. Będzie weselej. Gratuluję pomysłu, gratuluję super zawodów. Tym, którzy wygrali, również gratuluję. Przegranych generalnie nie było. Wszystkiego dobrego. Sława Ukrainie!
В знак подяки за сприяння в розвитку ігрових видів спорту на теренах міста міському голові Зіновію Андрійовичу подарували спортивну форму з його іменем, а іноземним делегаціям – пам'ятні медалі з символікою міста Надвірна. Після спільної фотографії з учасниками турніру делегати вирушили на наступну зустріч, заплановану в рамках візиту, а на піску продовжилась боротьба між чоловічими командами.